Вітаю усіх, хто зараз з нами. До вашої уваги випуск новин від ситуаційного центру. 28 жовтня близько 15 години камери відеонагляду зафіксували на вулиці Лесі Українки порушення правил благоустрою. Водій автомобіля МАН, рухаючись у напрямку вулиці Максимовича, допустив забруднення проїжджої частини бетоном. Внаслідок цього інші транспортні засоби своїми колесами рознесли залишки суміші по всій дорозі. Інформацію та відеоматеріали було передано працівникам муніципальної варти. Інспектори розшукали порушника та склали на нього адміністративний протокол за статтею 152. 1 листопада о 8:39 трапилась дорожньо-транспортна пригода на розі вулиць Академіка Янгеля та Варшавської. Водій автомобіля «Ауді», рухаючись заднім ходом, здійснив зіткнення із автомобілем «Хонда». Обидві машини отримали пошкодження. До місця події прибули патрульні поліцейські. Зрештою, водії вирішили дану пригоду шляхом складання європротоколу. Близько 14:50 на перетині Немирівського шосе та вулиці Чехова трапилася аварія за участі двох транспортних засобів. Відбулося зіткнення між МАНом та «Шевроле». Вантажівка не дотрималась безпечного бокового інтервалу та зіткнулась із легковиком. Учасники ДТП викликали поліцію. Охоронці порядку пізніше повідомили, що врешті-решт водії вирішили усе за згодою обох сторін. Вчора, 1 листопада о 16:43 камери ситуаційного центру зафільмували автотрощу, яка трапилася на перехресті вулиць Келецької та Лялі Ратушної. Водій автомобіля «Мерседес», повертаючи ліворуч, не надав перевагу у русі автомобілю «Шкода» синього кольору, що рухався назустріч. Від удару шляхом інерційного руху машини в'їхали у «Шкоду» чорного кольору, яка виїжджала із другорядної дороги. На щастя, ніхто із учасників ДТП не постраждав. На місце події оперативно прибув екіпаж патрульної поліції. У результаті водій автомобіля «Мерседес» отримав протокол за статтею 124 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Шановні вінничани та гості міста, якщо ви стали свідком здійснення правопорушень на території нашої громади і змогли зафіксувати це на фото чи відео, обов'язково надсилайте відзняте на WhatsApp або Telegram за номером телефону ситуаційного центру 067 4 102 101. Не забувайте вказувати дату, час, точну адресу та деталі ситуації.